Красуня лялечка Батат. Лялька має таке світло-русяве волосся в ідеальному стані, воно блистить, розсипається, дуже густа прошивка, тіло м'яко набивне, ручки, ніжки та обличчя, голівка у неї вініл. Ручки, ніжки рухомі, все рухається. Чохол чистенький, на ніжках, ось на литках є такі ледь помітні плямки, вони не відмиваються. Волосся, подивіться, яке ідеальне, взагалі красиве, дуже розсипається. Обличчя має трішки сліди, залишки косметики. Треба гарно його почистити. Синхронно закриваються та відкриваються оченята. Вона темноока красуня із віями дуже гарними. І в комплекті також є сукня для неї. Ось така красива, біленька, на липучці, вона чистенька, має гарний стан. Така дуже-дуже красива, як снігуронька буде.